Біологія і екологія 10 клас. Урок 8. Роль вірусів у природі й житті людини. У життєвому циклі вірусів чергуються дві фази – позаклітинна віріон і внутрішньоклітинна. Фаза віріона характеризується відсутністю будь-яких проявів життя, а упродовж внутрішньоклітинної фази життєвого циклу виявляються властивості вірусів, що закодовані в їхньому геномі. Незалежно від типу генетичного матеріалу, віруси мають подібні загальні стадії життєвого циклу. Абсорбція віріонів – це прикріплення віріонів до поверхневого апарату клітини хазяїна. Цикл проникнення в клітину в різних вірусів здійснюється різними шляхами. Основними з них є шлях ендоцитозу з утворенням внутрішньоклітинних вакуолей, шлях злиттям плазматичної мембрани з оболонкою віруса, шляхом вприскування. Цикл роздягання вірусів у клітині забезпечує звільнення нуклеїнової кислоти вірусу від захисної білкової оболонки для наступної реалізації вірусного геному. Цикл відтворення компонентів вірусних частинок забезпечують три процеси – транскрипція, трансляція, реплікація. Таким чином, відтворення вірусів відбувається відокремлено, неодночасно і в різних частинах клітини. Такий спосіб розмноження вірусів називають роз'єднаним. Збирання віріонів відбувається усередині клітин або шляхом відбруньковування в зовнішнє середовище. Вихід вірусів із клітин може супроводжуватися збереженням життєдіяльності клітин або руйнуванням і загибеллю. Все живе на землі насичено різними вірусами, що свідчить про їхню необхідність у живій природі та важливу функцію у біосфері. Віруси відіграють ключову біологічну роль на всіх рівнях організації життя. Вони визначають еволюцію організмів завдяки своїй патогенності, здатності до антагоністичних і симбіотичних відносин та участі в горизонтальному перенесенні генів. Патогенні віруси є рушійною силою еволюції імунної системи. Кожен живий організм може інфікуватися принаймні одним вірусом. Вірусна інфекція є потужною силою, котра формує механізми захисту хазяїв, а віруси виробляють свої способи захисту від імунної системи. Завдяки патогенності віруси регулюють чисельність своїх хазяїв і впливають на процес фотосинтезу в світовому океані, кругообіг карбону і навіть на погоду. Так, біогенні сульфуровмісні гази вивільняються через те, що віруси вбивають певні види водоростей. Потім в атмосфері внаслідок окиснення утворюються кислотні краплини, що слугують ядрами конденсації для хмар. За допомогою вірусів відбувається горизонтальне перенесення генів, тобто передача генетичної інформації між особинами різних видів. Фрагменти ДНК вірусів багатьма видами організмів часто приручаються і починають виконувати корисні функції. Це явище настільки поширено, що науковці запропонували спеціальний термін – молекулярне одомашнення. У процесі еволюції сформувалися не лише антагоністичні, а й симбіотичні відносини вірусів з іншими організмами. Так, мутуалізм вірусу і гриба дає змогу просу витримувати високі температури.
Вірус швидкого закручування тютюну збільшує плодовитість і тривалість життя комах білокрилок. Біологічні методи боротьби – це використання вірусів, організмів або продуктів їхньої життєдіяльності для запобігання або зменшення шкоди, що їх завдають шкідники. Метою біологічних методів боротьби є не повне знищення виду, а утримання його кількості на оптимальному рівні. Вперше біологічний метод боротьби з використанням вірусів застосували для боротьби з кроликами в Австралії. Популяцію цих тварин заразили вірусом міксоматозу. Хвороба швидко поширилась і призвела до загибелі майже 100% кроликів. Згодом у кроликів, які вижили, сформувався імунітет проти міксоматозу. Але найчастіше віруси використовують для боротьби з комахами-шкідниками. Так, в Канаді в провінції Онтаріо для боротьби з ялиновим пильщиком використали вірусний препарат поліедрозу. Хвороба різко знизила чисельність шкідника і було збережено великі площі лісів.